Щоб місто було як історичним тим серцем нашої країни, так і інноваційно-технічним промисловим центром.
У Полтаві стартував процес розробки стратегії розвитку Полтавської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Пропозиції подальшого розвитку нашого міста інноваційні, цікаві та сучасні, говорить експерт програми ООН Олена Нижник. Їх і обговорили на засіданні робочої групи.
Ми маємо зробити так, щоб кожна людина відчула себе частиною громади. І В П О, які тут є, і представники бізнесу релокованого так само не відчували себе зайвими і чужими, оскільки це додатковий ресурс для розвитку громади.
Основне завдання стратегії – розвивати наше місто, говорить керівник департаменту економіки і інвестицій Влада Співак.
Наша громада має стратегію економічного розвитку міста Полтава до дві тисячі двадцять сьомого року. Але на сьогоднішній день вона потребує оновлення у зв'язку з приєднанням десяти старостинських округів та в умовах децентралізації утворення Полтавської міської територіальної громади.
Полтава також потерпає від війни, тому питання планування та розвитку міста актуальне, наголошує спеціаліст програми ООН із соціально-економічного розвитку Наталія Белюкіна.
Ми з задоволенням підтримали цю ініціативу і спрямовуємо свої експертні зусилля для того, щоб підтримати саме Полтавську міську територіальну громаду на шляху планування свого майбутнього, бачення свого розвитку, розуміння, які кроки треба зробити.
Стратегія повинна включати усі сфери, починаючи від доріг, будівництва, житлово-комунального господарства до власне розвитку самих людей, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Ми цю стратегію будемо дуже так ретельно відпрацьовувати, під неї закладемо фінансовий ресурс у вигляді бюджету на наступні роки. І, звичайно, що все це правильно, тому що стратегія – це як ми будемо рухатися крок за кроком на найближчий період.
За словами експертів, також заплановані опитування людей щодо їх бачення майбутнього Полтавської тергромади.
І, можливо, ми з вами визначимо, що це буде.